У практиці кожного лікаря-дерматолога приходить момент, коли ти стикаєшся з проблемою постзапальних змін після акне. І сьогодні я хочу розповісти вам один з кейсів лікування важкого ступеню акне та постакне. Дивіться далі. Пацієнтка звернулася до мене восени минулого року з важким ступенем акне. Тут ми можемо бачити, пацієнтка, коли звернулася, то множинні папули, пустули, вузли, вони почали зливатися, тобто конглобатне акне з розлитим гнійним запаленням. Тут ми бачимо вже результат, який ми отримали станом на 18 липня. І ми бачимо, що рівень запалення є в межах норми, ступінь очищення також в межах норми, пігментації практично немає. Явної пігментації також практично немає, незначна, але знову ж таки в межах норми. Пори також в межах норми. І головне – це текстура, тобто рубців в нас не залишилося. Ось тут ми можемо бачити ділянку, де були масивні висипання, то тут у нас були глибокі ураження. Тут ми бачимо 3D-модель, власне, шкіри. Ось ця вся зона. І ми бачимо, що рубців немає. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтеся найбільш актуальну, найновішу, достовірну інформацію від наших експертів. Ми не застосовували якихось агресивних методик, але ми дуже вчасно почали працювати. Тобто пацієнтка, знаходячись ще на курсі системних ретиноїдів, вже це був останній місяць прийому ізотретиноїну, ми почали працювати з її рубчиками. Першим етапом я застосовувала препарат Belotero Revive з метою зволожити шкіру і трішечки відсепарувати рубчики. Наступним етапом нашим була плазмотерапія і ін'єкції полінуклеотидів з інтервалом орієнтовно 2-3 тижні між процедурами. І потім ще раз ми заповнювали рубчики філером Belotero Revive. Таким чином ми розділили дно рубця, відсепарували і, відповідно, вони не встигли, скажімо, закріпитися в шкірі. Плюс регенерація за рахунок endoret плазмотерапії, за рахунок факторів росту, ми отримали в результаті те, що нам не знадобилася лазерна шліфовка, мікроголковий РФ, що, в принципі, можна назвати дивом в даній ситуації, оскільки дуже глибоке було ураження. Підсумовуючи, можна сказати, що всі методики, які ми застосували, дали крутий результат. Проте варто розуміти, що для кожного пацієнта ми маємо обирати індивідуально Ті чи інші методики. Але keep in mind, що вони мають бути доказовими, вони мають бути безпечними і не упустити момент, коли ж почати роботу з цими рубцями та постзапальними змінами. Адже перших 3 місяці є золотими у роботі з рубцями. 3 місяці від моменту їх виникнення.